Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні ми відзначаємо іменини нашого Папи Римського. Він носить ім'я Лев, а це означає, що е, сьогодні ми згадуємо святого Лева, тобто його покровителя, тобто сьогодні іменини. Іменини – це не день народження, іменини – це день святого покровителя. Е, нехай Господь Бог благословляє його, благословляє його місію, його діяльність, нас з вами. Сьогодні, дорогі друзі, пропоную прочитати початок книги мудрості і послухаємо також псалом. Псалом нас вводить в атмосферу Божої присутності. Щовечора в нас на Кредо є молитва. Молимося чотири частини Святого Розарія. Люди телефонують, люди моляться, люди записують свої молитовні намірення, і це прекрасно. Люди записують те, за що вони самі моляться, і це дуже добре. Натомість, коли наступає момент іспиту сумління, кілька хвилин тиша, молитва в тиші, тоді відбувається великий спад активності, тоді багато людей вимикається. Хоча ця молитва є, напевно, найпотрібнішою, тому що людина усвідомлює, що стоїть перед Богом, стоїть перед пресвятими дарами, перед монстранцією, перед істинним тілом Господа нашого Ісуса Христа. І усвідомлення цієї присутності вже є іспитом сумління. Це вже сильно. Тому саме в такому ключі послухаємо сьогоднішній псалом, сто тридцять дев'ятий. Господи, Ти дослідив мене і знаєш. Ти знаєш, коли я сідаю і коли встаю я. Ти задуми мої здаля розумієш. Ти дослідив мої стежки і мій сон. Тобі відомі всі мої дороги. Адже й слова в мене на язику ще немає, а ти, Господи, вже все знаєш. Ти оточив мене спереду і ззаду, і поклав на мене свою руку. Твоє знання для мене дивовижне. Воно понад мої сили. Я неспроможний його осягнути. Куди піду від Твого духа? Куди втечу від Твого обличчя? Якщо підіймуся на небо, Ти є там. Якщо зійду в Шеол, і там Ти, Боже. Коли б я підіймався на крилах світанку і на краю моря замешкав, то й там Твоя рука мене попровадить. Мене втримає Твоя правиця.
Дорогі друзі, це читання вводить в нас в атмосферу Божої присутності, Божої присутності всюди. Також і переді мною Господь Бог знає всі мої думки, Господь Бог знає наміри мого серця. В цьому ключі послухаймо сьогоднішнє читання. Книга мудрості, перший розділ, з першого по сьомий вірш. Полюбіть справедливість ви, які правите землею. Роздумуйте про Господа в правоті і простоті серця, шукайте Його. Його знаходять ті, хто Його не спокушає, і Він являється тим, хто не зневірюється в ньому. Адже думки, викривлені від Бога, віддаляють, і всемогутність, коли її спокушати, присоромлює безумних. Бо в душу, яка лихе мислить, мудрість не ввійде, ані не оселиться в тілі, запроданому гріхові. Адже Святий Дух, що виховує, від лукавства тікає, відступає від думок безглуздих і віддаляється, коли виринає несправедливість. Мудрість же – дух, що людей любить, однак не лишає уст хулителя безкарними. Бо Бог свідок його нутра, вірний дослідник його серця, і чує, що його язик говорить. Дух бо Господній наповняє всесвіт, і як вседержитель знає кожне слово. Господь Бог знає також і слово цієї проповіді, того, що має долинути, дойти до нашого серця. Початок сьогоднішнього читання залишимо на кінець цієї проповіді, але помандруємо далі. Роздумуйте про Господа в правоті і в простоті серця, шукайте Його. Ця простота серця не має на меті того, що так часто культивується і підтримується в релігійних колах, в церкві, на превеликий жаль і на великий сором. Є велике запотребування людей говорити про простих людей, говорити про, про те, що ось головне – це от простота. І за цим не йде та простота, про яку в цьому тексті мова. Зараз ми це все розберемо. Дуже часто, говорячи про цю саму простоту, люди або хочуть відмовитися від власної відповідальності, тобто відповідальності за свої рішення, за свої вибори, за свої думки, за свої слова, за свої вчинки, за свої занедбання, а скинути це на когось іншого. Ну і тут говориться про цю саму простоту. От ми, прості люди, чи там просто прості, хтось там простий. І дуже часто за цим стоїть теж лінь.
Лінь, в тому числі і духовна, лінь розвитку. Але подивімось далі, що, про що саме говорить цей текст, тому що потрібно дивитися в контексті. Його знаходять ті, хто його не спокушає. Господа Бога знаходять ті, які його не спокушають. Сьогоднішнє Євангеліє розповідає нам якраз про Ісуса. Ісус каже, горе тому, через кого приходять спокуси. Як можна Бога спокушати? Ну, трошки звучить як абсурд. <laughs> Ну, як це? Ну, хіба Господь Бог може спокуситися, согрішити чи як? Що мається на увазі? Ні, друзі. Та сама історія, яка була з Ісусом на пустелі. Сатана спокушає Ісуса, намагається схилити його до гріха, і тут Ісус каже, не написано, бо не спокушатимеш Господа Бога твого. Що мається на увазі в цьому не спокушатимеш? Не виставлятимеш його на пробу, не схилятимеш його до якоїсь думки. От має бути по-моєму, тупцяю ніжкою, нахмурюю брови, і все. Бог має зробити так, як я хочу. Як ти, Боже, зробиш це і це, то я в тебе повірю. Як ти, Боже, будеш такий-то і такий-то, то я там тобі цукерочку дам, там помолюся, там щось. Так ніби наша молитва що-небудь Богові дати може. Це нам вона потрібна, та молитва, а не йому. Ну, він хоче, щоб ми були з ним, але це не означає, що ми, що ми маємо право, що ми вправі шантажувати його якимись там молитвами, новеннами, дев'ятницями там, чи ще чимось іншим. Багато людей цього не розуміють, саме так ставляться, кажуть, я помолився, а Бог не дав, все, значить я вже в нього не вірю. Це саме про це мова, про це лукавство. І він являється тим, хто не зневірюється в ньому. Тут про невірство говориться як про серйозну проблему. Проблема нашої доби – це в тому, що так багато людей виносять на, на гасла, на транспаранти, ну не в прямому сенсі цього слова, як це було за радянської доби, там ці всі е, паради, прости господи, е, як декларації атеїзму по факту дуже часто були. Ні, люди дуже часто кажуть, ось, я би повірив, але як Бог міг зробити те-то і те-то. Тобто я буду уставодавцем, я буду визначати, що правильне, а що неправильне. Я буду мірилом, я йому розкажу, як він мав би зробити. І він являється тим, хто не зневірюється в ньому. Далі про невірство в наступних рядках. Адже думки викривлені від Бога віддаляють, і всемогутність, коли її спокушати, присоромлює безумних. Коли ще кажеться про безумство, у псалмах п'ятдесят перший, якщо не помиляюся, і сказав безумний у своєму серці, тут мова про атеїзм, немає Бога. Ну і тут це саме безумство згадується.
<clears throat> Людина віддаляється від Бога, можливо, через якісь труднощі, можливо, через страждання, можливо, через якісь випробування, можливо, через справді якусь дуже непросту ситуацію. Але Господь Бог дивиться і бачить серце людини. Чи людина не лукавить, чи людина не намагається прикрити своє власне бажання нечесності, обману, певних викручувань, самовиправдовувань, чи людина саме не прикривається цим. Я не знаю. Весь цей текст він про те, що Господь Бог знає, а от ми не знаємо. Але коли людина щось хитрує, то це не залишиться безкарним, того що Господь Бог не дасть собою помикати і маніпулювати. Бо в душу, яка лихе мислить, мудрість не ввійде. Чому? Ну, бо там зайнято дурістю. <clears throat> Там вже є дурість. Мудрість туди не війде, бо там зайнято. Це не рукавичка про казочку. Казочка про рукавичку. <laughs> Навпаки. Всі можуть поміститися. Ні, не, не всі. Репне рукавичка. Дурість потрібно вигнати, потрібно шукати мудрості. Чому культивується антиінтелектуалізм? Чому спрощується багато речей? Чому люди прагнуть до того, що о, має бути все просто, отак, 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 все просто. Ну, не все просто. Тому що доля кожної людини різна. Ситуації бувають дуже різними. Бувають випадки дуже різними. Неможливо все спростити. Дуже часто це бажання спрощувати – це ну, ніщо інше, як маніпуляції, як бажання злукавити. Бо в душу, яка лихе мислить, мудрість не увійде, ані не оселиться в тілі запроданому гріхові. Іншими словами, є прямий взаємозв'язок між <clears throat> моральним станом людини і тим, що ця людина здатна чи не здатна зрозуміти. <clears throat> Вчора в моєму Фейсбуці я поширив пост. Один московит написав таке певне зізнання. Ода дурості, насправді. Що, мовляв, чому ви кажете нам, що ми вас прийшли і вбиваємо? Ми вас не прийшли вбивати, ми вас просто прийшли захопити, зробити з України Росію, влаштувати тут свою конституцію. Ми до вас прийшли з добрими намірами, а ви у нас стріляєте. Тому ми вам відповідаємо у відповідь. Чого це ви нас зустріли зі зброєю в руках? Ми ж до вас прийшли просто з бажанням вас захопити і все, а ви стріляєте. Ну, то, то ми вам у відповідь стріляємо. Сама невинність просто. Ви розумієте, наскільки людина може бути обманута дурістю, Що вона в це вірить, він в цьому переконаний, він собі це якось ніби поскладав, ніби там якась логіка ніби є. Ну, насправді це виглядає жалюгідно. Кожен раз, коли людина виправдовує свій гріх, людина шукає нібито якусь логіку, шукає якісь підтвердження, шукає якусь аргументацію, каже, ну якщо так, то так, а насправді там Бог комусь дав, а мені не дав, то я вкраду, або ще там якась інша історія. І людина намагається обманюватись. Пізніше це все затягується, це затягується як петля. І людина вже просто не здатна почути Божого голосу. Все сумління вже нічого проникнути не може. Чому? Бо там вже зацементовано брехнею. Далі, несамовиті слова. Адже Святий Дух, що виховує, від лукавства тікає, відступає від думок безглуздих і віддаляється, коли виринає несправедливість. Адже Святий Дух, як Святий Дух? Ну, для нас це очевидно. От є Святий Дух. Є Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Нормально? Нормально. <laughs> Але, друзі, ми зараз з вами читаємо книгу мудрості. Книга мудрості Соломона. Вся історія про це, сподіваємося, що доживемо до цього моменту, колись отець Василь Косік про це нам розповість, про те, що книга мудрості Соломона написана не тільки Соломоном, але це ті часи, це ціла школа, це багато мудреців, писарів записували, впорядковували і так далі. Так, зрештою, і дуже часто і з пророками, що це був не тільки один пророк, який це записував, але це записували його учні, послідовники, пізніше складали ці пісні, там Ісая, Дептро Ісая, ну, словом, це все насправді дуже цікаво. Але зараз сьогодні не про це. Це часи Соломона. До Ісуса Христа ще дуже багато століть. Ще дуже багато до того моменту, коли Ісус розкаже про Бога Отця, коли, Бог, коли Ісус розкаже про Святого Духа, коли розкаже про П'ятидесятницю, коли, коли буде історія про Пресвяту Трійцю. Але про Святого Духа вже тут кажеться. І багато де в Старому Заповіті є ось цих відносників, я до них постійно відкликаю, до Нового Заповіту, в тому числі і про Пресвяту Трійцю. Адже Святий Дух, що виховує, від лукавства тікає. Якщо людина хитрує, не хоче слухати Бога, не дозволяє себе до себе промовити, то Бог не буде ламати цю людину. Не хочеш слухати, ну, значить, не промовлю, не скажу. Відступає від думок безглуздих. <laughs> До речі, дивіться, як цікаво тут згадується про безглуздя.
Безглуздість є ось цим гріхом, який не дає людині дослухатися до Бога. А як це співставляється з небажанням розвиватися? Як це співставляється з тим, що так багато людей ледь не моляться, ледь не чесноту вважають дурість? От прості люди, це має бути по-простому. Ну ні, є такі ситуації, що має бути по-складному. Не може хірург високої кваліфікації зробити операцію на оці, щоб це було по-простому. Ну це не по-простому, це мікрохірургія. А що говорити вже про людську душу, де все, що стосується душі, це мікрохірургія. І віддаляється, коли виринає несправедливість. Якщо зайнято гріхом, якщо зайнято дурістю, мудрість, Святий Дух не доб'ються. Мудрість же дух, що людей любить, однак не лишає уст хулителя безкарними. Несамовиті слова одразу після слів про е, безглуздих, що віддаляється від безглуздих. Не лишає, не лишає уст хулителя безкарними. Тут в контексті мудрості, якби та людина, яка виступає проти мудрості, така людина виступає проти Бога. Сучасний кінематограф, серіали, дуже часто література – це щось відверто дурне. Десь там в різних соцмережах, тіктоках якісь пісеньки, які не мають ні логіки, ні сенсу, якийсь набір слів абсолютно нелогічних. Чим дурніше, тим популярніше. Люди поширюють і, і знають, вау, зато буде популярно. Чим більше людина себе виставить на глум, на осміювання, тим більше буде підписників, тим більше буде грошей. І люди прямо моляться на цю дурість. Тобто дурість стала обожествлюватися. Ми живемо з вами в жахливий час, страшний час. Колись люди думали, що люди не знають чогось, що люди слабкі того, що грішні, що люди чогось не знають, тому роблять погані вчинки. Ні. Сьогодні люди мають доступ до великої кількості інформації, але замість того, щоб розвиватися, обирають перегляд дурості. Люди обожествили дурість і поклоняються їй. Саме про це говорять кількість переглядів різноманітних відео на різних платформах. Люди моляться на дурість, люди шукають дурного. Чим дурніше, тим популярніше. Бо Бог свідок його нутра, вірний дослідник його серця, і чує, що його язик говорить.
Дух Господній наповнює Всесвіт і як Вседержитель знає кожне слово, кожне слово, за яке ми з вами будемо відповідати на цьому і на тому світі. Повернімося до перших слів. Вони сьогодні надзвичайно цінні. Полюбіть справедливість ви, які правите землею. Якщо ми, слухаючи цих слів, думаємо про президентів, думаємо про депутатів, думаємо про, не знаю, там, прем'єр-міністрів, ще якихось визначних людей, від яких залежать долі інших людей, там, від суддів, то будемо абсолютно правими. Але, але, як то кажуть, якщо ви їдете в громадському транспорті і трішки засумували, хочете розвеселити людей, просто тужливо зітхніть, голосно головне, і скажіть, до чого довели країну. І тоді на раз, два, три. І починається шоу. Ми зробимо шоу прямо на кухні. І тоді прямо в той момент відбудеться шоу. Друзі, я абсолютно не забираю відповідальності в сильних світу цього. Якби мене дивився президент, то вітанячка. Якби дивилися депутати, теж вітанячка, якби судді дивилися, теж вітанячка, але щось мені чуйка підказує, що ці люди цей канал не дивляться. Так мені здається. І тому мені особисто здається, що коли так часто люди кажуть про простих людей, то, як правило, ці балачки про простих людей ведуть за собою немало небагато смерть. Повторюся, коли ви чуєте, що хтось розповідає про простих людей, за цим свідомо, несвідомо стоїть бажання цих простих людей обманути, використати і дуже часто знищити. Рівно сто років тому наші нащадки, які в двадцятих роках повірили, що з московитами можна якось домовитися, землю селянам, фабрики працівникам, ці люди повірили, що буде все добре, того що, ну, що обіцяють, так гарно кажуть, можна домовитися. Вже в тридцятих ці самі люди їли власних дітей. Люди повелися на розмови про простих людей. Про простих людей. Значить, все буде добре, а не було добре. Сьогодні ситуація повторюється. Сьогодні є трохи подібно, люди думають, передусім мають людям дати. Людям мають дати. Нащо це виключають це світло? Навіщо виключають світло?
Ну, ті, хто його виключають, насправді його не виключають, а рятують те, що лопає по швах і ледве тримається. Я не знаю, чи цього дня, в цей понеділок, буде світло. Я подивився в прогноз, подивився в план, і там з дванадцятої ночі по наступну дванадцяту ночі все закреслено, що не буде, кожну годину не буде. А деякі години написано, що два рази не буде в ту саму годину світла. Я не знаю, як так можливо, але може, це збій. Я на це дуже сильно сподіваюся, тому що нашої невеличкої техніки, цих кількох акумуляторів не вистачить для того, щоб втримати всю нашу техніку і провести і коронку, і службу до Божого милосе... і Божу службу о п'ятнадцятій годині, і далі о двадцятій чотири частини Розарія з вашими телефонними дзвінками. Просто на це не вистачить заряду. Я не знаю, що нас чекає. Але, друзі, такий нюанс. ДТЕК нам світло не виключає, він його включає. Тоді, коли російські ракети прицільно нищать цю техніку і дуже часто людей. Тому, коли ми маємо ось це обурення, що о, там виключили світло, хіба не можна? Ну, дуже часто це звучить саме з уст цих самих ніби простих людей, але по факту це діє дуже сильно на розкол в країні і на сіяння такої певної недовіри, зневіри, озлобленості. Минулого тижня, коли був обстріл, я знаю одну дівчину, яка, батько якої працює на цій самій електростанції, яку обстріляли. Я в неї питаюся, як тато. Каже, ну, встигли сховатися. І слухаючи її відповідь, я розумію, що а могло бути таке, щоб і не встигли сховатися. І тоді постраждали би, постраждала би не лише техніка, але й люди. Від дрона ще якось можна знати, де летить, як летить. Від балістичних ракет не дуже. Я це зараз розповідаю спеціально, щоб ви, дорогі слухачі, розуміли, що коли прості люди нарікають на те, що не стало світла, то за тим полагодженням того світла і тим, щоб це світло було, стоять теж люди, живі. Дуже сильно хотілося б, щоб принаймні віруючі люди мали такий трошки ширший погляд і розуміння на ту ситуацію, яку ми з вами переживаємо. І так я готовий з повною відповідальністю говорити про те, що коли ми чуємо слова про простих людей, от прості люди, ну, як правило, дуже часто саме за цим стоїть саме маніпуляція е, цими самими простими людьми. Тому що, ну, як прості люди, це значить, має хтось інший відповідати, а хтось інший, а, а, а хтось має не відповідати. Тобто ті прості люди <laughs> мають не відповідати.
Ні, ну кожен відповідає на тому місці, де він є, що він робить, за те, що він робить, і за те, чого не робить. Полюбіть справедливість ви, які правите землею. Кожен з нас має якусь відповідальність за якийсь шматочок якихось дій. Кожен з нас за щось відповідає. І тому ці слова, вони до мене і до тебе, дорогий глядачу. Дорогі друзі, дякую вам, що подивилися цю проповідь. Сподіваємося, що сьогодні ще почуємося і побачимося як мінімум кілька разів. Дай Бог, Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня. Сподіваємося, зі світлом і без ракет з дронами.